Я нещодавно записував навіть спеціальне відео, тому що наш фонд асоціюється у людей з великими зборами, мегазборами. Байрактари, спартани, на помсту, можемо повторити і так далі. За 20 місяців від моменту повномасштабного вторгнення фонд закумулював на допомогу Збройним силам України 5 мільярдів 922 мільйони гривень. Фонд Сергія Притули з'явився в 2020 році як фонд, який займався справами немілітарного характеру. Тобто нас було троє: Аня директор, я і Майя бухгалтер. І ми втрьох займалися питаннями інклюзії, гідності. Ми допомагали соціалізації та реабілітації дітей з аутизмом. І коли прийшла повномасштабна війна, нам довелося цей маленький фондик, який за півтора року роботи до повномасштабного вторгнення акумулював 6,5 мільйонів гривень, переводити повністю на військові рейки. І те, ну, до чого, ну, там, що наші колеги вибудовували 8 років, нам довелося зробити в півтора місяці. Чи в кінець 14-го, чи початок 15-го держава трохи хотіла психанути і спробувати збрити з волонтерів податок. Ну, тому що ми накопичували кошти на свої картки банківські, якісь збори робили, щось купували. І з точки зору українського суспільства ми були хорошими хлопцями і дівчатами, волонтери. З точки зору чинного українського законодавства, ось цей збір коштів держава не розуміє, вона не бачить, ти волонтер чи ти не волонтер. Тобі просто на картку постійно капають якісь гроші. Отже, ти отримуєш прибуток. Тому в кінці року, будь ласка, сплати з нього 18% ПДФО, 1,5% військового збору. На жаль, можна регулярно бачити якісь відео з нічних клубів, де ваші ровесники відриваються під якусь, прости господи, інстасамку. Я не знаю, що це таке, але я знаю, що це має російське походження. І кожного разу, прослуховуючи російський контент, ви допомагаєте російській армії вбивати ваших же співгромадян.
Чи плануєте ви надалі йти в президенти?
В президенти?
Так.
Ми вже виграли війну?
Ще поки ні.
Ще поки ні. Ну то давайте, поки ми її не виграли, не будемо обговорювати дурниці. Ну, тобто, це вибачте, найжахливіше, що може зараз бути, це оці постійні обговорення якогось виборчого процесу. У нас війна йде жахлива, тотальна, кожного дня втрати. Тобто я зараз назвав там мінімум 5 напрямків роботи нашого фонду, які є вкрай важливими. Попри це, у нас не є так багато там часу, можливості і бажання, щоб займатися ще чимось там. Я зараз за себе говорю. Я почав з того, що дуже важливим фактором нашої незламності є єдність.
Росія намагається єдність українського народу кожен божий день руйнувати. Вони вливаються в трафік, щоб тут неслася якась тотальна зрада. Найбільше завжди, коли українське суспільство влазило в срачі, в розбрат і в роз'єднання, це виборчий процес. Тобто руським тут навіть нічого не треба буде робити, ми самі замість них все зробимо. Ми самі пересваримося, самі один одному горло поперегризаємо, і вони прийдуть вже на все готовеньке. Тому я сподіваюся, що українському військово-політичному керівництву вистачить мудрості не робити цього під час війни. Треба спочатку перемогти, потім все решта.